У Вищому антикорупційному суді України зареєстровано позовну заяву Міністерства юстиції до Аркадія Ротенберга та його сина про застосування конфіскаційної санкції. Загалом це 16-й позов Мін'юсту про конфіскацію за спеціальним механізмом, який почав працювати з кінця травня 2022 року. Однак це лише четвертий позов проти російського олігарха. Аркадій Ротенберг є близьким другом Путіна. Саме з ним пов'язують будівництво Кримського мосту. В жовтні 2022 року на Ротенберга були накладені санкції РНБО. Інформація щодо активів, які планують конфіскувати у Ротенберга, поки відсутня. Однак в ЗМІ неодноразово фігурувала інформація про те, що російський олігарх володіє ТРЦ Ocean Plaza в Києві. Вартість цього об'єкта оцінюється в 180 мільйонів доларів. Слід зазначити, що на необхідності конфіскації активів Ротенберга наголошувала громадськість, яка зверталася до Міністерства юстиції України з вимогою подати відповідний позов проти російського олігарха.